Місто Чернівці, вулиця Богдана Хмельницького, початок вулиці Головної. Поруч знаходяться зупинки, магазини. Чотирьохповерховий дім, австрійська застройка. Приміщення під комерцію. Раніше була трьохкімнатна квартира, всі документи переведено на житловий фонд. Місце для входу фасадного. Також є вхід з під'їзду. Загальна площа приміщення 79 квадратних метрів. Приміщення потребує ремонту.
Бо це квартира трьохкімнатна.
Є санвузол.
І ванна є.
Стіни побілка, підлога керамічна плитка, ванна кімната, опалення пічне, приміщення газифіковане, електроенергія, вода, міська каналізація, приміщення кухні, висока стеля, яка висота? Не знаю.
Десь вам скажу 3,30.
3,30. Висота стелі 3,30. Кладовка, кімната, наступна кімната. Місце для входу фасадного. Раніше він тут і був, його замурували. Наступна кімната. Фасадна сторона, вигляд на вулицю Богдана Хмельницького. Також можна зробити вхід, він раніше тут був. Місце ідеально підходить для під офіс чи магазин.